Доброго ранку, малята! Доброго ранку, доброго дня! Дзвоники дзвонять, дзінь-зелень. Починаємо новий день. Дітки, я сподіваюся, ви вже прокинулися, тож запрошую вас на цікаве заняття зі звукової культури мовлення.
А познайомимось ми зі звуком П. Для початку хочу вас познайомити з казкою про паличку-виручалочку. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди всім приходила на допомогу. І тваринам, і людям, дорослим і дітям. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу, а всі почули її звук. П, П, П. Скажіть, чому паличку всі звали виручалочкою? Так, тому що вона усім допомагала, і звірятам, і людям. А скажіть, який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Так, вірно. П, П, П. Звук П на письмі позначається літерою П. Подумайте і скажіть, на що схожа літера П? Гарні хлопці-молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Так, літера П схожа на ворота. Далі пропоную вам пограти у гру «Чарівний мішечок». Давайте поглянемо, що він від нас сховав. Паличка. П. Паличка. Повторюємо разом. Паличка. Пояс. П. Пояс. Повторюємо разом. Пояс. Потяг. П. Потяг. Повторюємо разом. Потяг.
Писанка. П. Писанка. Повторюємо разом. Писанка. Папка. П. Папка. Повторюємо разом. Папка. Папуга. П. Папуга. Повторюємо разом. Папуга. Усі ці слова: паличка, пояс, потяг, писанка, папка, папуга починаються на звук П. Давайте повторимо разом. Паличка, пояс, потяг, писанка, папка, папуга. А зараз пропоную вам послухати чистомовку. Па-па-па, па-па-па, з хмари дощик накрапа. Пи-пи-пи, пи-пи-пи, жито в полі покропи. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, стебла зібрані в копі. Пу-пу-пу, пу-пу-пу, зерна змелено в крупу. Молодці, малята!
Пропоную вам зліпити лисичку. Ось таку лисичку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, картон зеленого кольору і серветка. Беремо стеку і ділимо шматок пластиліну навпіл. Для ліплення тулуба залишаємо один шматок. Другий шматок ділимо навпіл для ліплення голови і хвоста. Ліпимо тулуб. Розкачуємо коловими рухами в долонях кружечок. А потім прямими рухами робимо валик. Трохи стискаємо в долонях. Стекою розрізаємо з обох сторін і формуємо лапки.
Потім робимо дугу. Залишаємо на дошці і беремо другий шматок пластиліну. Круговими рухами долонь розкочуємо кулю. Це буде голова лисички. Тепер витягуємо мордочку та прищіплюємо вушка і загострюємо. Ось так. З чорного пластиліну робимо малесенькі кульки. Скочуємо пластилін в пальчиках, робимо малесенькі кульки. Очі і носик. Прикріплюємо очі і носик. Тепер ліпимо хвіст. Скочуємо товсту ковбаску в долонях. Кінчик хвоста робимо трохи тонше, притискаючи його пальцями. З'єднуємо всі частини. Лисичка готова. Ось така лисичка вийшла в мене. Гадаю, що ваші лисички вийшли ще кращими.
Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!